Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що літак Путіна і літак Трампа приземлився в одній з арабських країн. З трапу зійшов Путін, хто зійшов з літака Трампа, невідомо. Якщо це дійсно переговори, то почалось, якщо ні, то до кінця лютого вони відбудуться. Принаймні, про це говорили як в Кремлі, так і у Вашингтоні. Останні події довкола перших за три роки розширених переговорів між США і Росією без участі України, а також гучних безпідставних звинувачень Дональда Трампа на адресу України свідчать, що Путін хоче скористатись Трампом для того, щоб виграти війну так, як він не може зробити цього на полі бою. Таку думку висловив американський журналіст і колумніст, багаторазовий лауреат Пуліцерівської премії Томас Фрідман, виступаючи дев'ятнадцятого лютого онлайн на заході ен ве. Україна змінює світ. Діалоги про можливості. У своїх міркуваннях журналіст відреагував на низку нових заяв Трампа на адресу України, в яких той фактично переклав на Київ відповідальність за три роки російського вторгнення та зажадав проведення виборів в Україні, збрехавши про рейтинг Зеленського. Фрідман нагадав, що різниця між першим президентським терміном Трампа і його другим приходом на посаду полягає в тому, що нині навколо нього немає більш консервативно налаштованих республіканців і людей, які б могли бути стримувальними буферами, як це було під час першої каденції Трампа. Ці буфери поглинали і відбивали його найгірші інстинкти, нагадав Фрідман. Він додав, що нині Трампа оточують в усьому згодні з ним люди, які лише посилюють ці найгірші устремління Трампа замість того, щоб ставити їх під питання. Це ніби кабінет ляльок хитай голів, що постійно схвально хитають головами, порівняв Фрідман. Як результат цього, продовжив думку журналіст, Трамп може прокинутися зранку, сказавши: «Я думаю, хочу придбати газу, я хочу отримати Гренландію, я б хотів Панамський канал». А в випадку з Україною, за словами Фрідмана, це означає: думаю, ця війна має закінчитись, тож я сяду за стіл переговорів з Путіним і завершу її. Отже, продовжив журналіст, нині, коли Трамп не має довкола себе ані стримувачів запобіжників, ані підготовки до вирішення складних міжнародних питань, це може завершитись дуже погано для нас. Так, очевидно, чого прагне досягти Путін. Він хоче використати Трампа, щоб завоювати в Україні те, чого сам Путін не може виграти на полі бою. Це є його стратегія – скористатись Трампом, щоб домогтись поступок, яких Путін хоче від України, але яких його армія не може йому забезпечити. І я надзвичайно стурбований тим, до чого це може призвести, резюмував Фрідман. А ось що пише Reuters. Трамп перетворив Росію з ізгоя на бажаного партнера. Поспішна мирна угода Трампа з Путіним може підірвати безпеку України і Європи і змінити геополітичний ландшафт, зазначає британське інформаційне агентство Reuters. Коли Путін розпочав своє вторгнення в Україну, тодішній президент США Джо Байден зайняв тверду позицію в солідарності з Києвом, сформував опору з європейських союзників і доклав зусиль до економічної і дипломатичної ізоляції Москви. Зустріч американських і російських перемовників в Саудівській Аравії поклала край ізоляції Росії, яка добилась від Сполучених Штатів поступок і ще до початку переговорів. По-справжньому тривожний факт, що Трамп перетворив Росію з ізгоя на бажаного партнера лише за кілька днів. Це має свою ціну, сказав Брет Брауен, колишній радник із питань зовнішньої політики в адміністрації Барака Обами.
Європейські союзники США занепокоєні тим, що Трамп готовий піти на великі поступки Путіну, а в обмін на це отримати вкрай мало. А втім, Київ заявив, що не прийме жодної угоди, нав'язаної без української участі в переговорах. Росія відрядила для перемовин із США двох ветеранів дипломатії, які сумарно провели тридцять чотири роки на своїх поточних посадах: міністра закордонних справ Сергія Лаврова і помічника з питань зовнішньої політики президента Росії Юрія Ушакова. Америку представила державний секретар Марко Рубіо, радник президента США з питань нацбезпеки Майкл Волц та спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Уіткоф. Американська команда не має майже ніякого досвіду в міжнародних переговорах високого рівня. Ніхто з них не є експертом у питаннях України і Росії та не володіє відповідними іноземними мовами. Про росіян цього, м'яко кажучи, не скажеш, зазначив Тімоті Снайдер, професор історії Єльського університету. Після переговорів Дональд Трамп сказав, що задоволений їхнім перебігом і готовий зустрітись з Володимиром Путіним до кінця лютого. Трамп також повідомив журналістам у вівторок, вісімнадцятого лютого, що він не буде заперечувати проти розгортання європейського миротворчого контингенту в Україні, хоча російська сторона миттєво заявила, що Москва не прийме війська НАТО в Україні. Така позиція Кремля свідчить про те, що Росія не готова йти на компроміси. У розмові з Reuters Емма Ешфорд, старша наукова співробітниця аналітичного центру Стімсон Центр у Вашингтоні, сказала, що адміністрація Трампа поки що діє доволі раціонально. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.